Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господеві: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе 1000 і 10 000 праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай воскресне Бог, і нехай розвіються вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як зникає дим, нехай вони зникнуть. Як тане віск від вогню, так нехай загинуть біси перед тими, що люблять Бога і ознаменують себе знаком Христа та з радістю промовлять: Радуйся, пресвятий і животворчий хресте Господній, що проганяєш демонів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов у пекло і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, чесний хрест свій, на прогнання всякого ворога. О пресвятий і животворчий хресте Господній, допомагай мені з Пресвятою Владичицею Дівою Богородицею і всіма святими повіки. Амінь.
Ангеле Божий, мій невидимий провіднику, стань поруч сьогодні і завжди, обійми мене своїми крильми світла, охорони моє серце, мою душу і мої думки. Веди мене шляхом правди і добра, коли темрява навколо, будь моїм світлом, коли сум і страх приходять, будь моїм спокоєм. Допоможи мені відчути Твою присутність у кожному дні, чути тихий голос Твоєї мудрості, відкривати серце до любові та милосердя. Захищай мене від зла, від помилок і спокус, наділяй сміливістю, терпінням і вірою, щоб я завжди йшов дорогою правди в гармонії з Богом і з людьми. Дякую тобі, ангеле світлий, що ведеш мене, підтримуєш і ніколи не залишаєш. Будь поруч завжди, сьогодні і на всі дні мої. Амінь.
Під Твою милість, Пресвята Діво Богородице, прибігаємо ми грішні й смиренні. Не зневаж нас у потребах наших, але покрий нас покровом Твоєї материнської любові. Від усіх видимих і невидимих небезпек захисти, від хвороб, бід, лихих думок і ворожих намірів збережи. Даруй нам мир у серцях, чистоту думок і віру непохитну у Бога. Підтримай нас у скорботах і радостях, дай сили прощати і любити навіть тих, хто нам шкодить. Навчи нас смиренності, терпінню і покорі Божій волі. Веди нас дорогою праведності, щоб наші слова, вчинки і думки були благословенні і приносили користь іншим. Склади нас у руки Твоєї материнської опіки, коли ми сповнені страху, невпевненості або самотності. Захисти наші родини, наших дітей і тих, кого ми любимо, від усякого зла і небезпек. Даруй нам розраду і надію у темряві, радість у печалі, терпіння у випробуваннях.
Молися за нас перед престолом Господнім, щоб ми змогли жити у святій вірі, у любові до Бога і ближніх, і щоб серця наші були відкриті для добра. Бо Ти є благословенна завжди, Пресвята Матір, і слава Твоєму святому імені вічно. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, великий воїне Божий, захиснику наших душ і тіл, підніми свій могутній меч і стань на сторожі моєї віри, моєї душі, моїх думок, моїх слів і дій. Захисти мене від усякого зла, яке може наблизитися до мене, від темряви, від підступності ворога видимого й невидимого. Огороди мене і мою родину від усіх бід, хвороб, лих, небезпек, духовного смутку та спокус. О Архангеле Михаїле, великий воїне Божий, стань моїм щитом, моїм провідником у часи тривог і труднощів, моєю підтримкою в сумнівах і страхах. Нехай Твоя сила осяє мій розум, очистить моє серце і зміцнить мою віру. Допоможи мені відрізняти істину від обману, світло від темряви, добро від злочинства. Наповни мою душу мужністю, терпінням і любов'ю до Бога, ближніх і самого себе. Захисти мене від ворогів видимих і невидимих, від тих, хто плете підступи проти мене, від нечестивих думок і почуттів, від марнослів'я та злих справ. Стань моїм провідником у спокусах, які намагаються відвести мене від шляху правди, і навчи мене твердо йти дорогою Божою. Архангеле Михаїле, великий захиснику в боротьбі за душі, стань моїм опорою перед труднощами життя, перед хворобами, бідами та несправедливістю. Допоможи мені знайти сили прощати тих, хто мені завдає шкоди, і відпустити образи, що тягнуть вниз мою душу. Наповни мене мудрістю, розсудливістю і сміливістю, щоб я міг чинити добро у світі та служити волі Божій. О великий Архангеле, визволь мене від темних думок, від страхів, від тривог, що заважають мені жити у світлі та мирі. Очисти моє серце від заздрості, гордості, лукавства, ліні та всього, що віддаляє мене від Господа. Навчи мене сприймати випробування з терпінням і вірою, з надією і смиренням. Архангеле Михаїле, я прошу тебе стати моїм охоронцем у всіх справах, думках і словах, у моїй праці, у моїх взаєминах з людьми, у моєму домі і моїй родині. Допоможи мені зберігати чистоту душі, підтримувати мир у серці і бути джерелом добра для оточуючих. Веди мене у праведному житті, охороняй від помилок і невірних рішень, зцілюй мої рани і даруй спокій.
Святий Михаїле, захиснику всіх, хто потребує допомоги, стій біля мене, коли на мене навалюється темрява, коли страхи і сумніви намагаються заглушити мою віру. Допоможи мені нести світло Божої любові, бути сильним сильною у випробуваннях, смиренним смиренною в радості і вдячним вдячною у кожній хвилині життя. Я благословляю тебе, великий Архангеле Михаїле, і прошу твоєї могутньої присутності завжди бути зі мною, з моїми близькими, з моєю родиною, з усіма, хто потребує твого захисту. Нехай твій меч світла відсікає від мене всі злі впливи, нехай твоя сила захищає мене від небезпек тілесних і духовних. Допоможи мені жити в правді, справедливості і любові, щодня зростаючи у вірі і благодаті Божій. Святий Михаїле, вірний слуга Божий, прийми мої молитви, зміцни моє серце, очисти мою душу, оточи мене світлом Божої благодаті, даруй мені мир і спокій, силу та мужність для щоденного життя. Веди мене, наставляй, підтримуй і захищай від усякого зла, видимого і невидимого, від ворогів і спокус, від бід і неприємностей, щоб я завжди був чи була під Твоїм святим покровом і завжди славив, славила Господа. О великий Архангеле Михаїле, я вірю у Твою силу, я довіряю Твоєму захисту, я покладаю на Тебе своє життя, свої думки, свої слова, свої дії, свою сім'ю і всіх, кого люблю. Допоможи мені завжди стояти у світлі Божої любові, бути джерелом добра, підтримки і мудрості для інших і ніколи не відступати від шляху правди. Амінь.
Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі, що ненавидять Його. Як дим зникає, нехай вони зникнуть, як віск тане від лиця вогню, так нехай згинуть всі біси, всі підступи лукавого від лиця тих, що люблять Господа і з вірою знаменують себе хресним знаменням та в радості промовляють. Радуйся, пречесний і животворящий хресте Господній, що ти є світло у темряві, захист у бурях, сила немічних і твердиня тих, хто сподівається на Господа. Тобою проганяються демонські полки, тобою огороджуються оселі праведних, тобою освячується кожен, хто з вірою припадає до Господа нашого, Ісуса Христа.
Бо на тобі, Хресте святий, розп'явся Господь слави, який зійшов у пекло, подолав силу диявола, зв'язав князя темряви і дарував нам тебе, знамено перемоги і спасіння. О, Хресте чесний і животворящий Хресте Господній! Будь нам стілою незламною, щитом духовним, охороною вдень і вночі від усякого підступу лукавого, від чарів, від злоби людської, від духів нечистих, видимих і невидимих. Огради серця наші від сумніву і зневіри, наповни душі наші миром і мужністю. Разом з пречистою владичицею Дівою Богородицею, матір'ю світла і заступницею роду християнського та з усіма святими молися за нас, щоб ми у мирі та благочесті проводили дні життя нашого, зберігаючи чисту віру, добрі діла і любов братню. Хресте Господній, знамено перемоги, укріпи воїнів у боротьбі, даруй хворим зцілення, подорожнім охорону, оселям нашим благословення, а серцям нашим мир і надію на вічне спасіння. Тобою хай покриється кожен дім християнський, щоб у ньому не мала сили темрява, щоб ангели Господні стояли на його порогах, а благодать Святого Духа осіняла його мешканців. О, пречесний і животворящий Хресте Господній, допомагай мені завжди і всюди, в радості і в скорботі, тиші і випробуваннях, в дорозі і у відпочинку, щоб у кожну хвилину життя я славив розп'ятого на тобі Господа, який є моє світло, сила і спасіння. З тобою, Хресте, не боятимуся зла, бо Господь зі мною. З тобою не злякаюся ворогів, бо сила Божа мене огороджує. З тобою надіюся здолати спокуси, бо Христос є переможець віку. Нехай же воскресне Бог у моєму серці, нехай зникне всяка темрява, нехай розвіється сум і скорбота, нехай зійде світло Його благодаті, щоб у чистоті й любові доспівати до кінця свого шляху та осягнути вічне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас. Помилуй.